Всім вам миру Божого. Цар Соломон, якому було дане все, було дане мудрість, багатство, який ні в чому не мав нужди, який жив, спочатку він ісполняв волю Божу, він строїв храм, але потім він почав відходити від Бога. Він потім почав нарушати всі Божі закони. Він почав блудити, він почав дуже сильно пити, і він відійшов, і за це він отримав прокляття. Але він мав все, і він все, все, все втратив. Ісус Христос, коли був на землі, його сатана іспитував, він казав: "Ти мені вклонися, я тобі дам все багатство всього світу". Він сказав: треба поклонятися єдиному Богу Небесному. Амінь.